День автомобіліста та дорожника – свято для кожного, хто майстерно володіє кермом і будує автомагістралі. Для студентів Лозівського автодорожнього, а їх у технікумі навчається майже 1000, це головне професійне свято. Тому відзначають його зазвичай цікаво і змістовно. Наша знімальна група була свідком цього.
До свого професійного свята студенти-автодорожники готуються заздалегідь. Тому і дивує винахідливістю виставка-конкурс авторських робіт, представлених кожною профільною групою технікуму. За особистим проєктом цю автівку зробили ремонтники.
Использовали навыки, которые нам дали на черчении, и навыки, которые нам дали на практике, слюсарно-верстатной практике. Следуя чертежа, мы сделали каркас из проволоки диаметром 6 миллиметров. Затем установили электродвигатели и сделали дорогу, в общем, трамплин.
Будем продолжать и развиваться, и делать все лучше и лучше. На этом не остановимся.
З якого тільки матеріалу не умудрялися зробити свої авто студенти – із цукерок, із фруктів, із овочей, навіть з гарбуза.
Ми будемо робити з тикви машини. І все в порядку, в общем, буде. Питається він з семечок, там перерабатує. Ну, в общем, бензин виходить.
Неабияку фантазію виявили бухгалтери. Ікебану прикрасили доларами, а з купюр гривні зробили вбрання для директора технікуму. У дорогому і ексклюзивному одязі Віра Рінкман продовжувала огляд робіт разом з гостями. Оберіг водія – таку назву мала креативна композиція механіків, створена з деталей авто.
Два руля символизируют чашу. От умения водить машину водителя зависит не только его жизнь, а жизнь окружающих участников дорожнего движения. Ключи символизируют помощь одного водителя другим при поломке.
У детей развита фантазия. Это говорит о том, что они любят свою профессию. В ближайшем будущем из них получатся хорошие специалисты, которых мы ждем в том числе и на нашем предприятии.
Традиційно кожне свято розпочинається виконанням гімну технікуму. Звучать тематичні вірші, пісні, лунають поздоровлення і цікаві пропозиції.
На День студента керівники загальноосвітніх навчальних закладів міста Лозова визивають студентське братство на спортивні змагання. Готові?
Вручаються нагороди кращим викладачам, автомобілістам.
Весь коллектив работает над тем, чтобы техникум наш развивался, совершенствовался вместе с студентами. А студенты нам помогают.
Взагалі, автомобілістами можна назвати всіх, хто має права водія. Отже, і вони повинні святкувати. Таким чином, цей день майже національне свято. Принагідно я поздоровляю всіх причетних та бажаю завжди зеленого світла як на життєвих дорогах, так і на автомобільних. У випуску «Крапка». До побачення.